На вихідні біля столичного Жовтневого палацу майоріли червоні прапори. Проходив 44-й з'їзд Комуністичної партії України. З Вінниччини прибули півсотні комуністів. Лідія Закусілова, як перший секретар Вінницького обласного комітету Компартії, на з'їзді підняла питання підвищення партійного впливу серед населення.
Если сделать объективный анализ, то поневоле думаешь, ну почему люди, брошенные на произвол судьбы, оставленные за чертой бедности, изуродованной историей, у которых буржуазная власть отобрала бесплатное медицинское обслуживание, полноценное образование, отобрала право без страха уходить на пенсию, ряд других социальных благ, голосуют за представителей этой власти?
Доповіді голови фракції КПУ Петра Симоненка, лідера російських комуністів Геннадія Зюганова та інших авторитетних політичних діячів справили неабияке враження на вінницького делегата Сергія Драчука. Він вперше на такому масштабному з'їзді, хоча в партії з 2005 року. Каже, побачити та послухати таких знаних та досвідчених політиків наживо має змогу не кожен.
Враження від з'їзду в мене переповнюються, тому що організація на вищому рівні. От, делегація надзвичайно велика взагалі зі всієї України. І, звичайно, вирішуються нагальні проблеми як партійної організації, так і надалі доля нашого народу.
44-го з'їзду перший секретар Вінницького міського комітету Компартії Ольга Кулісідія привезе в рідне місто багато нових ідей. Каже, бути делегатом на з'їзді – честь для кожного комуніста. Окрім того, це ще й велика праця, бо обирають їх не за гарні очі, а за активну ідейну позицію.
В першу чергу це іде обмін досвіду між областями. Щось у нас робиться по одному, в іншій області щось робиться по-другому. Тобто ми вже в процесі цих двох днів цього з'їзду ми обмінюємося опитом, досвідом, верніше, спілкуємося, щось розказуємо своє, хтось щось розказує своє.
Наприкінці першого дня 44-го з'їзду для усіх присутніх однодумців Центральний комітет партії організував феєричний концерт. Окрім фрагментів з кінофільму «Комуніст», заслужені артисти України декламували вірші, виконували воєнні пісні та танці. Марина Маланчук, Юрій Руденко, новини, телеканал «Вінниччина».